Вітаю вас, діти, в казковій читальні. Сьогодні пропоную вам послухати дивовижну казку, яка називається «Як квітень до березня в гості їздив». Колись давно це було, але всі пам'ятають і досі цю казкову історію. Тож послухайте й ви, багато чому навчитесь, та, можливо, й вам щось стане у нагоді. Слухайте уважно. Було у весни три сини – березень, квітень та травень. Всі вони жили окремо, але інколи заходили у гості один до одного. Особливо квітень. Він був дуже приязний і хотів частіше навідувати своїх братів, бо мав квітуче серце і хотів дарувати своїм братам радість. Але брати були не дуже люб'язні. Кожен жив у себе вдома, як їм хотілось, та не чекали на гостей. І ось одного разу зустрілися березень з квітнем. А квітень тому й каже: «Приїду скоро до тебе в гості, чекай!» Сам визвався, без запрошення, сам у гості напросився, подумав березень. Не сподобалося це йому, хоч і виду не подав. На тому й попрощалися. Ось виждав квітень слушну годину, зібрався та й поїхав возом у гості до березня. А березень як заходився, та такого наробив. Сніг, мороз, завірюха, не можна ніяк возом їхати. Тому квітень мусив додому вернути. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості. Та вже не возом, а саньми. А березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися, квіти розквітли. Знову мусив вернутися квітень, а дорогою зустрів травня. Йому й поскаржився. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима, така, що й осі позамерзають. А колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь стане, не проїхати ніяк.
А травень йому і каже: Я тебе навчу, як доїхати, не сумуй. Зроби так. Їдь возом, але візьми з собою сани і човен. Тоді, певно, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде возом, а сани й човен на возі везе. Почалась заметіль. Сани з возу дістає, а човен та віз у сани кладе. Розтанув сніг, розпустило річки, не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості, а той і не чекає на нього. Здивувався березень та й питає: А хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі травню, порадив, як їхати. Березень і каже тоді: Зажди ж ти, травню, я ще тобі крильця обшмагаю. Отож тому і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень ще й досі сердиться на травня та морозить його за слушну пораду. Ось така казочка, діти. Ви запам'ятали її назву? Як квітень до березня в гості їздив. Назвіть синів весни. Березень, квітень, травень. Хто напросився у гості до березня? Квітень. На чому вирушив у гості до березня квітень в перший раз? На возі. А наступного разу? На санях. Що порадив травень квітню? Їхати на возі, а до воза покласти сани та човен. Коли березень сердиться на травня, що відбувається?
Заморозки. Молодці! Ви добре все запам'ятали. Тож іноді так буває, але завжди знаходиться вихід зі скрутного становища. Хоча комусь іншому це може і зашкодити. Пам'ятайте про це. А мені вже час. Буду читати казки та знайду для вас найцікавішу. Чекайте на цікаву казку. Та й самі читайте казки. Вони цікаві та повчальні. До зустрічі! Всього вам найкращого!